Нас сьогодні знову потріпав танк. Якщо тут моя хата, отут во приход. Один. Тут во був другий. Третій. Ще десь є і четвертий, і там, де ми копаємо свіжу рови, теж чотири приходи. Жорстко нас потріпав, але всі цілі. А ось четвертий. Во раби, раби працюють.
Ты, блядь, нахуй со своим телефоном, блядь!
Я куди?
Та туди, танки до тебе планшет.
Е-е-е.
Не викинь його, блядь.